Усім самий величезний привіт! Запрошую вас на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. Побутова хімія. Подивимося, що зі знижками. Я вже бачу непогані знижки в магазині АТБ на оці всі штучки. Дякую вам за коментарі та дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Зверніть увагу, це великий Лінор 1230, літр 230, кондиціонер для білизни зі знижкою 40%, зараз він 154 гривні. Якщо ви ще не пробували ось цей кондиціонер для білизни Цезорі, обов'язково спробуйте, він надзвичайно крутий. 145 гривень 60 копійок. Зі знижкою порошок Тео Бебі. Пакування 2200, 226 гривень. Я заокруглю ті копійки до більшого. Оксі, плямовивідник для кольорових речей, можна використовувати в пральній машині або ручне прання. Ціна 24,30, 200 грамів. Так, це у нас для видалення плям універсальний плямовивідник 450 грамів, 67 гривень. Зі знижкою порошок Tide вагою 200, 255 гривень. Порошок Велс написано тільки в АТБ. Так, добре. Точніше, кисневий відбілювач. Тут його цілий кілограм. Також можна використовувати для пральних машин, ручне прання 80 гривень. Зараз знижка майже 40%. Великі пакети 160 літрів, 10 штук, 85,70. Зі знижкою Персіл для кольорових речей 300 грамів порошок 57 гривень. У кого алергія, ось такий гіпоалергенний засіб гель для прання. Тут літр 103,60. Порошок автомат для кольорових речей Tide 300 грамів 48 гривень. А ось для ручного трішки дешевше 40 гривень. Цей засіб Wash and Free гель для прання ви всі знаєте. Об'єм 200, ціна зараз зі знижкою 86 гривень. Порошок Savex 3 кг 270, майже 280 гривень. Порошок Savex Premium Color 3 кг, також 280 гривень. Капсули для прання Neo для кольорових речей. Це два в одному. Тут порошок та гель 10 штук в упаковці 103 гривні 60 копійок.
Непогана зараз ціна на капсули Wash and Free, універсальні. Тут 19 штук в упаковці і ціна їх 152 гривні. Також зверніть увагу. Грюнвальд гель для прання 2,100, об'єм 104 гривні. Порошок Грюнвальд вагою 4 кг 235,40. Пакети для сміття «Своя лінія» на 20-літрове відро, тут 30 штук, ціна 17,50. Мило господарське від «Розумний вибір» 200 грамів 16 гривень. Порошок для прання Wash Color 500 грамів 53,40. Капсули для прання Старт для кольорових речей 12 капсул 90 гривень 80 копійок. В акції зараз Містер Пропер, засіб для миття підлоги літровий 127 гривень, знижка майже 40%. В акції змивка в унітаз, як я говорю, Нео. Тут дві штуки, морська свіжість, ціна 49 гривень. Господинки, зверніть увагу, це найнижча ціна на сьогоднішній день на Доместос літровий 83 гривні 90 копійок. Власники карти АТБ можуть придбати миючий засіб для посуду літровий день у день, бальзам за 42 гривні, знижка 30%. В акції засіб для миття посуду Донат, літр 100, 73,20. І також можна придбати такий самий засіб, тільки в пакеті, також літр 100, 50 гривень 50 копійок. Бачу, розкуповують засіб для миття посуду Ріо 495 мл, своя лінія і ціна зі знижкою 24,90. Засіб для миття посуду Wash and Free 500 грамів 31,40. Засіб для посуду день у день, тільки вже бачите, тут економна упаковка йде. 26 гривень за пів літри. Є в двох ароматах. Просто перелити в свою тару. Засіб для миття унітазу літровий Нео 77 гривень 70 копійок в двох чи в трьох. Здається, в трьох ароматах. Так, вони в трьох ароматах. Це двофазний спрей. Бачу, розкуповують оцей. Синій чомусь не хочуть. Кондиціонер спрей для волосся 200 мл 65 гривень.
Pantene Pro-V, тільки чомусь один вид зараз зі знижкою, ось цей інтенсивне відновлення 400 мл, 129 гривень, знижка 35%. Ось такий шампунь професіональний регулюючий, 800 чи регенеруючий, десь регенеруючий, да, ось написано регенеруючий, 850 мл, 100 гривень. Зі знижкою шампуні та 2 в одному шампунь-кондиціонер від Ecolan. 2 в одному для жирного, для всіх типів і для всієї родини. 400 мл, 53 гривні зі знижкою. Шампунь потрійна сила, реп'яхова касторова розмаринова олія. Пакування тут цілий літр, і ціна цього шампуню зараз зі знижкою 111,60. Зі знижкою шампуні від Schwarzkopf Gliss 149 гривень 400 мл. Можна придбати ось такий набір зі знижкою. Тут шампунь та спрей. Кондиціонер 229 гривень. Зі знижкою маска літрова від торгової марки Kalos 124,40. Шампунь Head & Shoulders, тут пакування пів літри 183 гривні. Зверніть увагу. Так як бачите, є за таку саму ціну, але об'єм 330 мл. Так що я скажу вам, що це хороша ціна на півлітровий шампунь Head & Shoulders. Так, шампунь, який надає об'єму вашому волоссю. Пакування тут 500 мл, пляшка з дозатором 83 гривні. Шампунь Clear чоловічий 162 гривні 70 копійок, а об'єм вже 360 мл. 40 гривень шампунь від «Розумний вибір», корінь лепехи, лопух, кропива. Губки від Файно 6 штук 25,50. Освіжувач повітря, об'єм 420 мл, 54 гривні. Освіжувач повітря Ріо 300 мл 41,30. Аромати в асортименті. Гель після гоління Евелін 200 мл 85 гривень. Чоловічий набір Нівея, гель для душу і дезодорант кульковий 173 гривні. Антиперспірант Нівея 109,40. Трішки дешевше спрей дезодорант антиперспірант Dove 98,50. Кулькові дезодоранти по 42 гривні.
Зі знижкою зараз кулькові антиперспіранти Нівея по 53 гривні, знижка 40%. Міцелярна вода 55,40 півлітри. Пінка для вмивання 65 гривень 170 мл. Зі знижкою крем Лірен для обличчя 80 гривень 60 копійок, знижка 40%. Живильний крем алоє, ромашка або ж оливка 200 грамів 62 гривні. В акції дитячий крем 75 грамів 30 гривень 20 копійок. В акції також кулькові дезодоранти Нівея по 61 гривні чоловічі. Рексона спрей чоловіча 110,50. Піна для гоління Gillette, тут 300 грамів, 81 гривня. Це хороша ціна, зверніть увагу. Арко гель для гоління 200 грамів 112,40. Аквафреш зубна паста відбілююча 100 мл 66,40. Маленьку Аквафреш 75 грамів можна придбати за 39,60. Зубна паста Colgate, тут пакування 125 мл 59 гривень. Зі знижкою паста Саніно 31 гривня 60 копійок. Плендамед зубна паста 3D White 60 гривень 75 грамів. Парадонтакс 100 грамів 104,80. Парадонтакс Компліт 75 грамів 116,50. Гелі для душу кремові. Пакування 470 грамів 43,40. Є різні аромати. Знижка 30% на кремовий гель для душу зволожуючий Johnson's 400 грамів 76 гривень. Знижка 30% на гель для душу Дікора. Дуже класний аромат 400 мл, також кремові 80 гривень. Зі знижкою можна придбати антибактеріальне мило у запасці 560 грамів. Зараз 29,50. Хороша знижка, зверніть увагу. Мило рідке для рук 62 гривні, тут 500 грамів. Знижка 30% на дитяче тверде мило Johnson 22,70. 41 гривня дитяче тверде мило Міні-Бі. В акції мило для рук Тео 47,60 400 мл. Можна придбати мило у запасці 460 мл за 39 гривень.
Арко гель для душу 260 мл 73,30. В акції також гель для душу чоловічий ФА 400 мл 99,50. Емульсія для інтимної гігієни 45,50 400 мл. І далі буде жіноча гігієна. Підгузки від Тена для дорослих 751 гривня розмір L та 656 гривень розмір М. Підгузки трусики Тена для дорослих 286,80. Розмір М 192 гривні 10 штук та розмір L 219 гривень, також 10 штук. Підгузки трусики Jiggles для хлопчиків та для дівчаток, для власників карти АТБ 180 гривень. Так, бачу, розкуповують підгузки дитячі від Huggies. Знижка 30%, ціна зараз 285 гривень для хлопчиків та для дівчаток. Для власників карти АТБ антибактеріальні серветки день у день 120 штук. Упаковка з клапаном 46 гривень. Ватні диски «Розумний вибір» 80 штук 20 гривень. Ватні палички «Своя лінія» у тубусі 200 штук 24,30. Знижка на серветки універсальні 72 штуки вологі 27,90. Для власників карти АТБ паперові серветки одношарові білі, тут 200 штук по 29,90, 30 гривень. Палички ватні косметичні від «Розумний вибір» 14,40 200 штук. Туалетний папір Зева Делюкс 80 гривень. Тут 4 штуки, папір йде тришаровий. І точнісінько такий самий, тільки з ароматом персика.
Трішки дешевше сніжна панда 61 гривня. Та 48, точніше 49 гривень. Туалетний папір своя лінія. Я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд і до наступних відео.